Бути першим – це крок за кроком, приймаючи виклик, вдосконалювати себе, долаючи відстань, робити ще крок. Перша гільдія. Будь першим.
Всім доброго дня! Як завжди, ми раді вас бачити на Рівненщині в спортивному комплексі «Сокіл». Бажаємо вам всім гарно провести час, влучних пострілів, гарно відпочити і позмагатися.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Доброго дня, шанувальники стрілецького спорту. Доброго дня, глядачі телеканалу «Трофей». Раді вас вітати з Рівненської області, МСК «Сокіл». Михайло Давидюк, майстер спорту України, ну і один із самих провідних фахівців Рівненської школи спортингу. Міша, дякуємо за, по-перше, за таку чудову погоду. Ну, з Мішою ми дякуємо наші Збройні Сили України, які дають все ж таки нам можливість тренуватись, проводити змагання. Хтось може сказати, що зараз це не на часі, ну, а я скажу так, що це зараз дійсно на часі, бо стрільба і спілкуємось з хлопцями, хто в Збройних силах, все ж таки вона, школа спортингу дає свої ознаки в кращу сторону. Ну і всі ми знаємо, що зараз війна дронів, і не завжди можна мати антидронову рушницю, а от гладкоствольний напівавтомат дуже гарно справляється з дронами. І це дуже чудово. Міш, що нас сьогодні чекає?
Ну, дивись, сьогодні у нас буде 4 майданчика. Перший, другий, третій, четвертий. Четвертий будемо на першому поверсі стріляти. Польоти намагалися налаштовувати, щоб всі майданчики були різні, відрізнялися один від одного. Ну, ніби все вдалося. Вчора хлопці тренувалися, всім сподобалось, тільки позитивні відгуки були. Так що сьогодні спробуємо. До речі, вітру. От вчора був вітерець на тренуваннях, трошки заважав, як, ну, таким правильним польотом. Сьогодні вітру немає, спокійно, погода дійсно чудова. Так що я думаю, гарно проведемо день, постріляємо сьогодні.
Але я вчора наблюдав за тренуванням наших спортсменів, всі заходили з посмішками, але виходили не всі, <laughs> посміхаючись. Тобто польоти дійсно налаштовані дуже професійно. Скажу так, що на сьогоднішній день змагання зібрали 89 спортсменів. Це дуже потужно. Це не дивлячись на те, що наша збірна, збірна України зі спортингу, зараз знаходиться в Угорщині на гран-прі, друзі. І вперше в історії України наш стрілець, це Істомінов Сергій, майстер спорту міжнародного класу, виборов срібло в категорії сеньори. Це дуже потужно. 200 спортсменів, провідних всього світу. І Сергій все ж таки зробив цей дарунок всій Україні, бо, ще раз скажу, це вперше, коли наш спортсмен бере срібло. Одну тарілочку він поступився 28-кратному чемпіону світу Джорджу Дігвіду. Але я бачив по фото, по відео, у Джорджа вже, коли він дивився на Сергія, вже не була посмішка, а було і не тільки здивування, а вже відчувало, що може наступного <laughs> разу його вже Україна і посуда з п'єдесталу пошани. Друзі, ну це дуже чудово. Бачимо, що все вже приходять, судді на майданчиках, спортсмени збираються. Зараз пролунають перші постріли. Ну і як завжди, Міша, що я тобі бажаю? Гарного настрою.
Дякую, дякую.
Олексію, скажи, будь ласка, от за оці 2 роки твій рівень стрільця дуже потужно виріс.
От ти сам з чим це пов'язуєш?
Вся заслуга цієї ситуації — це в нашій команді, розумієте? Тому що їздити кожен тиждень за 145 кілометрів на тренування, це, в принципі, було б складно. Якби не вони, цього би взагалі би не було. В загальному дуже багато хороших спортсменів федерації, так як і всюди. Розумієте? Але якщо ти наполегливо працюєш над собою, коли ти уділяєш багато уваги цим маленьким нюансикам, воно потім через рік, через два, через три, воно все рівно дає якийсь результат. Я пам'ятаю, що коли ми починали стріляти 6 років назад, в якомусь готелі Анатолій Близнюк, ми разом снідали, і він каже: хлопці, ви стріляєте? Каже, стріляємо. Каже, якщо будете наполегливо тим займатися, результат все рівно буде. Я до сих пір, це 7 років пройшло, я згадую його результат. Ну, але в загальному це команда, допомога команди, психологічна, це основне. От я вже скільки раз згадував, є такий Віктор Крижанівський, який запустив цю всю систему, розумієте, за цих 2 роки кожну суботу, неділю на Крила грому, там, де ми тренуємося, постійно нові польоти, розумієте? Це настільки дало поштовх всіх, от там візьмемо там Вілен Паршенко, він за півтора року став майстром спорту міжнародного класу. Тобто люди ростуть, ростуть як на грибах, на це приємно дуже дивитися. Ну, їм тільки хочеться похлопати за ту їхнє натхнення, наснагу, за те, що вони вкладають стільки душі в цей спорт.
Ну, а похизуйся сьогоднішніми результатами.
Ну, поки що не дуже, не дуже. 23 перша серія, 24 друга, ну будемо старатися.
Це людина каже 23-24 це не дуже. Нагадаю, ще 3 роки назад він стріляв 14-15 і рахував, що це потужно.
Що це дуже.
<laughs> Да. Так що так, друзі, ростемо, ростемо професійно, все чудово. Запрошуємо вас до нас, в федерацію. Ми завжди відкриті, всі вам допоможуть і все у нас буде дуже і дуже чудово. Друзі, ну що ж, другий день змагань вже розпочався дуже бадьорими пострілами. Ну, а я хотів би вам представити Казімірову Наталію, бренд-менеджер торгової марки «Перша гільдія», друзі. В лінійці компанії «Баядера» дуже багато вишуканих напоїв. Чому саме «Перша гільдія» стала таким двіжом стрілецького спорту? Бо, друзі, п'ятий рік «Перша гільдія» поруч з нами.
Ну, наш бренд «Перша гільдія» завжди прагне першості і пропагандує про це, говорить про це. Тому ми вже п'ятий рік підтримуємо даний захід, тому що дуже важливо в наш час бути зброєю на ти. А саме на компакт-спортінгі ми можемо і як і навчитись, так і вдосконалювати свої навички.
Друзі, я от піддивляю за компанію Баядеру і скажу так, що вона входить в топ-100 платників податків у нас в Україні, тобто наповнює бюджет дуже і дуже потужно. А як, Наталя, у вас з допомогою Збройним силам України?
Ну, дійсно, наша компанія в цілому дуже допомагає Збройним силам України і так само допомагає наш бренд «Перша гільдія». В минулому році ми зробили дуже масштабну благодійну кампанію, яка була під умовною назвою «За перемогу, за донать». Тобто кожен наш споживач, який купляв пляшку «Першої гільдії», ми перераховували 10 гривень за нього на Збройні Сили України. Тобто йому треба було необхідно відсканувати QR-код, який був у нас на пляшці. Він попадав на сайт, ми одразу бачили, скільки споживачів купили пляшку «Перша гільдія», і ми за них віддавали 10 гривень з кожної пляшки. Тому, да, дійсно, ми допомагаємо, і неважливо, чим ти займаєшся, неважливо, що ти робиш, ти повинен завжди прагнути і робити все для того, щоб наближати нашу перемогу.
100%, друзі. А ми пам'ятаємо, що одного бійця Збройних сил України підтримує десь 9 людей, які не взяли зброю до рук, а відповідально працюють і платять податки. Наталя, дуже дякую, що ви з нами вже 5 років разом.
Дякую, дякую, Слава.
Сподіваємося, що це назавжди.
Дякую, Слава. І вам дякую дуже.
Ну і, друзі, я так гадаю, що ми дуже скоро побачимо Наталю в стрілецькому жилетику і на майданчиках.
Так, незабаром, да.
Бо дівчата, бачиш, у нас стріляють і показують дуже і дуже пристойні результати.
Да, і це дуже воно так мене прямо, я коли бачу, як дівчата зі зброєю, це дуже класно. Молодці.
Вадим 2 місяці тому виконав норматив кандидата в майстри спорту. Вітаю. І я скажу так, що от сьогодні за тобою дивлюсь, і вчора дивився, дуже і дуже гарний результат. Ну, є якісь там ще, як правильно сказати, нюанси, да.
Нюанси.
Ну, вони є у всіх, але дуже і дуже потужно. Вадим, а скільки разів на місяць ти тренуєшся?
В Зараз почав частіше тренуватися, практично кожні вихідні я на тренуванні. От, а раніше це було там двічі на місяць. Загалом я зараз розраховую кожні вихідні, кожну можливість бути на стенді, тому що є бажання розвиватися далі в цьому виді спорту і показувати ще кращі результати.
Ну, а в мене таке питання: що тобі дає цей вид спорту в житті?
Слухайте, я заряджаюсь. Коли ти, ну, людина взагалі в процесі досягнення цілей і при досягненні цілей вона отримує певне задоволення і певну енергію. Тут ми щоразу, коли попадаємо в мішень, це таке маленьке досягнення, і ти від цього кайфуєш. І, відповідно, заряджаєшся, далі цю енергію ти використовуєш на роботі, в повсякденній життєдіяльності і вдома, відповідно. Тобто, коли я з'їжджу на стенд, мене сім'я щасливіша.
Це дуже чудово, друзі. Дійсно, можна займатися, ну, любим видом спорту, можна в шахи гуляти, можна в пінг-понг, і то, і то спорт. Але от для мене це теж викид адреналіну, бо все ж таки це справжня зброя, постріл, ти бачиш розбиття мішені, чи ти бачиш, як ти влучно мазанув. Емоції буває таке, що зашкалюють. Чекаємо всіх. У нас на стендах в Україні і киян запрошуємо на Стенфорд. Ну і перша гільдія, скажімо так, вживайте відповідально, і все у нас буде чудово, завжди є чим відсвяткувати наші перемоги.
Перемога.
Дякую, Вадиме.
Дякую.
Вадиму залишилась остання серія синхронна. Я піду теж подивлюсь, як вона в тебе виходить.
Дякую.
Хочу від спортивного клубу «Сокіл» вам всім подякувати за ці чудових 2 дні, за хорошу, дружню спортивну атмосферу. Ми завжди раді вас бачити тут в Рівному, так що приїжджайте, будемо спілкуватися, змагатися.